Це буде трошечки доповнення попереднього відео про те, де я розповідала про Лілу. Зараз я буду відповідати на такі конкретні питання. Чому грати в ігру Лілу? Тому що на кожному етапі, кожного дня, кожну минуту у нас після кожної думки до себе залишаються якісь питання, які не вирішені, які не закриті, на яких потребуються відповіді. І якщо одні й ті ж самі питання, одне й те ж саме питання у нас виникає декілька разів, регулярно, систематично, тянеться вже протягом якогось періоду життя, значить, це ми вже називаємо запит. І дуже важливо тут відмітити для себе, що якщо ми не можемо нарити відповідь тут тільки в логічні свої думання, мислення, да, по своїм таким звичним, уже натопаним доріжкам, да, наші схеми, практики, дії, до яких ми звикли, не дають нам відповіді, не закривають наше питання, то треба шукати відповідь на іншому рівні. Наприклад, дуже мудро і розумно пустити себе у свою підсвідомість, да? І знайти там відповіді, зрозуміти, що у нас правда відкладені на всі кожне наше питання, завдання, місію, правильна відповідь для себе же, для максимального проявлення себе в цьому світі, щоб прожити максимум досвіду, як найзмістовніше, ефективніше, результативніше, смачніше, різноманітніше для себе відкладено вже у нас в самих. І підсвідомість наша, скажімо так, да, трошечки містично воно звучить, дає нам от таку більш підсвічену дорогу до нашої душі. А от наша душа нам справді завжди підскаже щиру правду. Тобто, якщо у нас зараз такі питання, у тебе зараз питання такі, на даному етапі життя у мене є декілька варіантів, я не знаю, який з них вибрати. На даному етапі життя у мене тривають якісь хворі, нездорові стосунки з будь-ким там. З батьками, з чоловіком, з дружиною, з дітьми, з колегою. Я в ньому ніби застряла, ніби мене дусить, душить хтось. Що робити, як змінити? У мене якийсь блок, до мене не приходять там фінанси, або я не отримую задоволення в діяльності, я не можу там вийти заміж, не можу народити дітей, я хворію, у мене хвороба хронічна, вертається, списую там на зміни сезону, списую там на клімати, на що би це не було. От Ось такі питання, да? Бо це називається запит, з яким ми заходимо в ігру і знаходимо відповідь для себе. Приймаємо міри, рішення, діємо якось по-іншому, відповідно нашим же внутрішнім знакам, орієнтирам, по нашій же внутрішній дорозі і живемо життя прекрасно, щасливо далі. Запрошую!